Неочікувані слова Сирського до України. На фронті раптово сталося те, чого ми навряд чи могли чекати. Головком вирішив показати те, що не всі помічали від початку Курської операції, та розповісти правду про Донецький та, зокрема, Покровський напрямок. Що там насправді відбувається і чого чекати уже скоро. Ситуація різко змінилася, тож ви маєте бути готові, а до чого саме дивимося у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів про реальну ситуацію на ключових напрямках фронту на Донеччині та в Курській області РФ. Цитую його. Донеччина. Ключові напрямки. Тримаємо позиції, як би це не було важко. Також доповів по Курщині, по наших діях та реакції ворога. Ідеться у повідомленні. Максимальна увага спрямована на напрямки на Харківщині та Донеччині та по усьому українському сходу на Покровську, Торецьку, Кураховому. Більше того, саме посилення оборони на Покровському напрямку та початок операції в Курській області допоміг стабілізувати ситуацію на фронті, зокрема і у Донецькій області, вважає головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Ми помічаємо, що зменшилася кількість артобстрілів та інтенсивність наступальних дій. Фактично, дійсно залишається найбільш проблемним для нас це Покровський напрямок. На інших напрямках ситуація стала більш стабільною. Тому я вважаю, що ця стратегія обрана правильно і вона принесе нам бажаний результат, повідомив Олександр Сирський. Також генерал розповів, що кількісну перевагу рашистів українські військові компенсують технологічною перевагою, зокрема силами безпілотних військ. Найкращі такі підрозділи у складі сил оборони воюють на найгарячіших напрямках, у тому числі і на Курщині, де, за словами головкома, українські військові щоденно поповнюють обмінний фонд. Щасливий, коли наші вдома. Продовжуємо наповнювати обмінний фонд, запевнив Сирський. І підтвердженням слів генерала є наступна новина. Адже українські військові взяли у полон строковиків Ерефії, які передали пламенне вітання Путіну і хором відповіли на привітання «Слава Україні! Героям слава!». При цьому виглядає, що фразу «рашистські строковики» вже знали наперед.
Слава Україні!
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський також вважає Курську операцію ЗСУ успішною і наголосив, що наступ ЗСУ має 5 ключових цілей. За словами головкома, РФ планувала розпочати новий наступ на Україну з Курської області, а операція ЗСУ зменшила загрозу. Ми не дозволили їм діяти. Ми перенесли бойові дії на територію ворога, щоб ворог відчув те, що ми відчуваємо щодня, сказав Сирський, зазначивши, що наразі операція українських військових в Курській області має успіх і назвав 5 ключових цілей.
Не дати рашистам використовувати Курську область як плацдарм для нового наступу, відволікти сили РФ від інших напрямків, також створити зону безпеки та запобігти обстрілу цивільних об'єктів, взяти у полон окупантів. Ну і, звичайно, підняти моральний дух українських військ та нації загалом. До того ж, як повідомив президент України Володимир Зеленський, на Курський напрямок вдалося відволікти близько 40 тисяч окупантів. На цей напрямок уже вдалося відволікти близько 40 тисяч військових армії РФ. Тривають наші активні дії. Є й поповнення обмінного фонду для нас, для України. Все це важливі речі, які впливають на загальну ситуацію в війні. Я дякую всім нашим бойовим бригадам, кожному солдату, сержанту, кожному командиру за хоробрість, заявив він у зверненні до українців. Він також додав, що зараз українським оборонцям вдалося зменшити штурмовий потенціал загарбників на Донеччині. Ситуація залишається украй складною. Важкі бої щоденно. Курахівський напрямок, Покровський, сказав глава держави. Ну і якщо повернутися до обговорення заяв головкома Збройних сил України Олександра Сирського щодо Курщини, то рашистське військове командування передбачало вторгнення України в Курську область і розробляло плани щодо його запобігання протягом кількох місяців. Про це свідчать захоплені документи МВС, ФСБ і армії РФ в Курській області, якими бійці ЗСУ поділилися журналістами The Guardian. Журналісти не змогли самостійно перевірити справжність документів, хоча наголошується, що вони схожі на справжні повідомлення. Деякі з документів є друкованими наказами, розісланими в різні підрозділи, а інші – рукописні журнали, в яких фіксуються події та проблеми на конкретних позиціях. Найбільш ранні записи датовані кінцем 23-го року, а найостанніші документи датовані всього 6 тижнями до того, як Україна почала вторгнення в Курську область 6 серпня. Переважно це документи з підрозділів 488-го гвардійського мотострілецького полку, зокрема із 2-ї роти 17-го батальйону, пише видання. Так, в одному із записів йшлося про можливість прориву державного кордону українською армією і віддавався наказ посилити підготовку до відбиття будь-якого нападу. 19 лютого командири підрозділів були попереджені про плани України швидко просунутися із Сумської області на російську територію на глибину до 80 кілометрів, щоб створити чотириденний коридор до прибуття основних підрозділів української армії на бронетехніці, пише The Guardian. У середині березня підрозділам на кордоні було наказано посилити оборонні рубежі та організувати додаткові навчання у рамках підготовки до українського транскордонного нападу. А вже у середині червня з'явилося більш конкретне попередження про плани України в напрямку Юнаківка-Суджа із метою взяти Суджу під контроль. Також було передбачено, що Україна спробує знищити міст через річку Сейм, щоб порушити російські лінії постачання в цьому регіоні, що згодом і сталося, пише видання.
При цьому у червневому документі містилася скарга на те, що російські частини, розміщені на фронті, заповнені в середньому лише на 60-70% і складаються в основному з резервістів зі слабкою підготовкою.
Вклинение российских войск со Снягости в Любимовку, он просится удар в один из флангов, в северный или южный, то есть отсечь вклинение, если оно не привело к дальнейшим действиям, легко. И, в принципе, противник, если не выполнил боевую задачу по вклинению и дальше расширению флангов, должен по большому счету отойти по всем законам ведения боевых действий или попасть в окружение, быть уничтожен. Чем сейчас занимаются, скорее всего, наши бойцы в районе Любимовки. А движение в сторону Глушкова, которое идет со стороны Веселого, там по разным маршрутам, вот это как раз маршруты лучше не показывать, они там могут быть, их там несколько может быть, но основной выход в сторону Сейма, в район Глушкова, то есть не то, что не сам населенный пункт, район Глушкова, выйти на Сейм, рассечь этот оперативный котел, который образовался на две части, это оптимальный вариант будет.
Ну а щоб покращувати військовий потенціал нашої армії, Олександр Сирський провів робочу нараду із цього питання за участі керівників органів військового управління, які опікуються підготовкою, а також командирів бойових бригад та начальників навчальних центрів. Якісна підготовка – один із головних чинників збереження життя українського воїна. Докладаємо для цього максимум зусиль, зазначив Сирський. Він повідомив, що на нараді обговорили проблемні питання, які впливають на якість підготовки військовослужбовців, та напрацювали шляхи їх вирішення, а також розглянули напрямки вдосконалення навчальних програм. Ключову роль у якості підготовки відіграють інструктори, тому максимальну увагу приділяємо залученню вмотивованих інструкторів із бойовим досвідом. Також опрацьовуємо можливість створення школи інструкторів, яка буде основним і єдиним джерелом якісного підготовленого інструкторського складу, зазначив Сирський і наголосив, що наразі Генштаб ЗСУ працює над тим, щоб збільшити термін базової загальновійськової підготовки. Відповідний проєкт буде розпочато у жовтні-листопаді цього року. Ну а тим часом Київська міська рада ухвалила рішення присвоїти 15 видатним киянам звання почесний громадянин міста Києва. Серед них головком ЗСУ Олександр Сирський та письменниця Оксана Забужко. Сам генерал особисто на церемонії не був присутній. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.